Дай Боже здоров'я вам і хай Господь благословить вас молитвами славного Миколая Чарнецького, єпископа О Ге Ка Це, якого саме нині шістдесят шість років смерті та двадцять років смерті Івана Павла Другого, колишнього папи Римського, сина українки і поляка. І за молитвами всіх святих з Пречистою Богородицею. Благослови, Небесний Отче, це благаєм ми. Благослови, Боже, на все святе Боже, нас, нашу діаспору, всіх людей тих, що нам помогли і ще поможуть. Разом переможем. З добрими людьми земними і сонячно воскреслими героями і друзями Христа.
Прийшла пора нам, побратими, знов зібратись врешті всім. Не терпить час, ідуть години, чи бути нам, чи ні. І землю рід свій не забули. Ми, пізнавши цілий світ, в країні віримо, здобудем і велич, і слави цвіт. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Радіймо всі любов'ю, миром, з тисяч літ величний день. Іван Павло святіший з Риму, всміхнувсь назустріч йде.
Країну люба для тебе, світові щастя йшла. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу.
А теперішнім вашим завданням є далі трудитися над великою справою єдності такою мірою, щоб могли справдитися слова і бажання нашого Господа Ісуса Христа, щоб було одне стадо під одним пастирем.
Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Ти Україну благослови, Небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, нам Україну збережи святу. Нам Україну збережи святу.
Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і захисти. Силою героїчних воїнів наших дорогих, що на фронті і в тилу разом з патріотами захищають Україну нашу дорогу, і силою духовною Тою, що дав ти, Господи, особливу зброю через Вервицю святу, через знаки Христа, через чудо ікони, через святе причастя. Дякуємо тобі, Боже, за неустанну поміч Твою, Пресвятий наш Ісусе та Пречистої Богородиці, і прославляємо особливо ці перші десять днів щомісяця ікону неустанної помочі, або вона ще називається Страсна. І молимось до Бога і Божої Матінки через цю ікону. Дорогі мої, нагадую вам я, що перший поклик мій за це був ще у червні дві тисячі десятого року у інтернет-відео сто дев'яносто семи серійного фільму «Світло віри і правди УПА від Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці». То слава Ісусу Христу і зе ес у та слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! З Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, у дві тисячі п'ятсот дев'яносто третьому фільмі «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». Сьогодні ми маємо друге квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік, середу, поминальний день. Згадуємо героїв наших дорогих і рідних, близьких, друзів, які відійшли у вічність. Просимо за душі чистилищі, за душі всіх тих, що Матінка Божа просить за них нашого Пресвятого Бога в Трійці Єдиного. Віримо, що до свят Пресвятої Трійці буде чудо перемоги українців, якщо будуть люди робити те, що Матінка Божа передає добре і святе, що вони, на жаль, не роблять, зокрема, не йдуть прощами до чудо Христа, цього страсного, що є, встановлений в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на свято Пресвятої Трійці в Зелену неділю, нагадаю вам, дорогі українці, а в чистий четвер дві тисячі восьмого року, двадцять четвертого квітня, навколо того хреста встановлена мала хресна дорога УПА сімсот сімдесятиметрова, що відео вам трошки показую про це я. І перед тим, в той же день була встановлена сто двадцятитрьохкілометрова хресна дорога УПА через п'ять районів нашої області, саме на тому місці, що означений контурами п'ятнадцяти хрестів, має зійти золотий палац, місто Ісуса Христа, описане у двадцять першій главі Откровення Івана Богослова, нагадаю вам я, дванадцять кілометрів шириною, довжиною, висотою, де буде жити Ісус, і тільки чоловіки з ним. А поруч буде срібний палац Богородиці, де буде жити Пречиста Божа Матір і тільки жінки з нею. Це будуть два такі супервеликі монастиря. Але в них дозволено буде заходити, як це є в чоловічий монастир, для прикладу, у Гошеві, чи в Зарваниці, чи в Погоні. В інших знаменитих місцях взяв Бога Божої Матінки.
І доступ до нашої області будуть мати люди особливої святості. Тільки в деякі дні буде дозволено зайти особливо грішним людям помолитися на відстані від тих святих місць. Нагадаю вам, у Святому Письмі сказано, що на землі залишаться жити люди особливо праведні. Більшість людей, які є е, грішні більше, ніж праведні, Бог пошле до чистилища. Найбільш злих людей Бог пошле до пекла. Нагадаю вам я, що в цьому місці буде проводитись хресна дорога, яку організовують священники У Г К Ц. І оголошення з'явилося про це, що третього квітня це буде в п'ятнадцятій годині, годині Божого милосердя. Дуже добра ініціатива, але е, дай Боже, щоб там священники, християни наважилися говорити за пророцтво УПА, поцілували страсний хрест України і синій хрест дерев'яний, який називається хрест Каменяра. Нагадаю вам я, що там від кожного міста і села треба запалити хоча б одну лампадку від кожної побожної сім'ї. Про це пречиста Божа Мати кличе через мене, через інших совісних людей зробити. І свою зустріч з вами хочу завершити молитвою на тому святому місці, де буде Воскресіння тисячу святих, серед них і славного Миколая Чарнецького. На тому місці рази три більше ласки, ніж на Личаківському цвинтарі, де був похований Миколай Чарнецький. Це слова Пречистої Богородиці. Як люди будуть туди йти, молитись, ласки Божі особливо будуть, як будуть вірити, бо за вірою дасться їм. Ну і місце то особливе, тому що там були поховані саме монахи, монахині у тому куті, який ближчий до храму монастиря чину святого Василія Великого, який посвячений царю Христу. Саме в тому храмі У Г К Ц другого
Квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
я мав шлюб зі своєю коханою дружиною Оксаною. Благословенням єпископа У Г К Ц світлої пам'яті вже святого Софрона Дмитерка. Дякую Богу за все. Минуле життя в родині в Україні і вірю в життя в майбутньому віці. І в ближчі тижні, чи місяці, чи роки з нашим пресвятим Богом і пречистою Богородицею, сонячно воскреслими святими і людями земними, все більш праведними, побожними, патріотичними. За це щиро молимося ми. Люди кожен де можем, а особливо там, де є чудотворні хрести в Франківську. Бачите ви хрест Кобзаря та хрест Каменяра.
У днях пошани славного Миколая Чарнецького, який має воскреснути на цьому місці Франківську, згідно передань Пречистої Богородиці, біля Христа, просимо і Миколая Мирлікійського, чудотворця.
Каменяра.
Миколай, молися за нами, просим тебе щиро і сльозами. Ми тебе будемо величати, ім'я Твоє прославляти на віки. Окремо просимо, славний святий Миколай, попроси У Бога благодаті більшої віри людей у пророцтво УПА, у відео «Хресна дорога УПА і Богородиці» про це славне місце святе на поруйнованому комуносатанистами кладовищі, де чудохрам зійде, в якому буде головна ікона Матінки Божої неустанної помочі, до якої перші десять днів особливо будуть молитись ми, щоб Бог зменшив страсті наші, нашого народу, всього людського роду і скоріше прийшов, поміг Україні. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.
Молитва до блаженного священномученика владики Миколая Чарнецького. Любий отче Миколаю, наш український чудотворче, ти багато страждав у своєму житті, однак з любов'ю і терпеливо зносив всі хрести, які посилав тобі Господь. За твою мужність у визнанні Христової віри Бог прославляє тебе надзвичайними ласками для тих, хто просить твого заступництва і помочі. А тому прибігаємо до тебе і просимо розуму для наших зверхників, просвічення для грішників і любові для ворогів. Бережи нас від всякого нещастя і гріха та від наглої і несподіваної смерті. Особливо благаємо за тих, хто страждає в тяжкій недузі. Тут можна вказати імена. Випроси для них чудесного оздоровлення, щоб прославляли триєдиного Бога, а кому суджено страждати до кінця, то вимоли помічник надії, що так все не буде, бо терпіння їх чекає краще життя на небі. Благослови нас, Владико Миколаю, на святу дорогу до Царства Небесного і вимоли ласки витривалості в доброму, щоб і ми своїм життям прославляли великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Амінь.
шістдесят сьомий псалом. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його. Нехай побіжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого. А праведники нехай звеселяться, нехай радіють перед Богом, нехай святкують у радості. Співайте Богові, співайте імені Його, рівняйте дорогу перед тим, хто йде, як переможець. Господь ім'я Йому. Радійте перед лицем Його. Отець сиріт і суддя вдовиць Бог. Він у святих оселях своїх. Бог одиноких вводить у дім, визволяє в'язнів із кайданів, а непокірні живуть у гробах. Боже, коли йшов ти поперед народу Твого, коли проходив ти через пустелю, земля тряслася, навіть небеса танули від лиця Божого, і Синай від лиця Бога.
Ти знаєш, Боже, моє бажання.